Давно не було відео на каналі Clipysh сім. І прямо тут зараз ми вирішимо зразу двох фіналістів мого четвертого чемпіонату. Так, іменно фіналістів, оскільки кіл у чемпіонаті мало бути три. І головне те, що здавалось, що чемпіонат не так уже давно й почався, а вже через тиждень почнуться збирати нові команди до п'ятого чемпіонату. Але, зразу скажу, загадки не буде, оскільки хочу деяким людям дати зібрати хоча б раз у житті збірку. Тому причини підписатися на телеграм-канал я цього разу не придумав. Але давайте закриємо на це очі. Хоча я взагалі мав навіть не згадувати існування про свій телеграм-канал. А от на кого точно порекомендую підписатися, так це на Т Г-канал Вова Химича, який зробив це прекрасне прев'ю до мого відео. Безкоштовно, якщо що. Тому це все, що я мав сказати. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. І давайте швидко пригадаємо, які у нас команди, і хто лідер, а хто відстаючий. Приступає збірка Shiver за авторством Гіпножорсткої. І дев'ятий раунд у нас стан. І він, напевно, до нікуди легкий. Взагалі я хотів двох центуріонів добавити, але адміни мої сказали, що це надто буде складно. Що ж, як там складено, а команда Shiver має падуба з бар'єрами, які відволікають чарівника-ветерана, даючи часу електрогорохострілу зажарити чарівника. І за мить він спопилився. І тут команда набирає три бала. Приступає збірка Forsaken Neon за авторством Clipysh сім, Ковельтротоп і підручник по фізиці сьомий, восьмий, дев'ятий клас. І як видимо, стан бумбоксера не зміг втілити мою задумку проти Омели, тому що при стані Омелою ще можна випускати сніжки. Ну а щодо Центуріона, то пам'ятаємо, що росичка на п'ятому рівні убиває будь-якого базового зомбі будь-якої міцності. Приступає збірка Nintendo за авторством Савелій Гладченко. І команда миттєво вбиває всі загрози. І, до речі, смуга примули зависла. Прикольно. Приступає збірка Ульта за авторством Назар Кілганкін і Realm Games. І майже вся відповідальність у кактуса під ультою. І в принципі, він може успіти добити чарівника. І головне те, що смородина теж кількістю дає час у кактусу, тому чарівнику є що чарувати. Але він не дуже й повільний, і вже майже всю збірку зачарував. Але кактус добив мага, і зразу вся оборона в повному комплекті. І для Центуріона цей сюрприз став дуже для нього приємним. Сподіваюсь.
Приступає збірка Діпчуп за авторством Тян Капуста. І тут просто аби цвітна капуста не затупила і вибрала чарівника або центуріона. І гіпнокапуста! Ну що ти твориш, нахвіх? Але може гіпно успіє перезарядитись. І гіпно вже майже, проте чарівник виявився швидше цвітної капусти. Приступає збірка Фінік вирішив полетіти на левітаторі за авторством Діо. І цей раунд просто трагедія для команди. По-перше, левітатор буде атакувати бумбоксерів. По-друге, левітатор навіть на п'ятому рівні не зможе швидше викинути чарівника, ніж він трансфігурує левітатора. А результат за дев'ятий раунд такий. Forsaken Neon ще не хоче віддавати лідерство, але все ще може змінитись. А тепер фланговий раунд, і команда Фініка то може справитись. Але бажано, аби левітатор викинув пошвидше цих зомбі. Тим більше, уже одного зомбі левітатор викинув, і другий ніяк не зможе просуватися. А тепер максимально простий раунд для косої цвітної капусти. Тут всього лиш два зомбі. Ну ви вже розумієте, що в будь-якому випадку зомбі просто розвернуться назад. А тепер команда Ульта. І ті, хто дивилися недавно Realm Games і команду Я Гражданський, де була Смородина під ультою, і їй допомагав Зев. Тоді ви напевно знаєте, що Смородина то навіть відроголових не може вбити. А уже лицарів так ще наодинці є остаточним підтвердженням. І команда Nintendo, для якої цей раунд такий самий по складності, як і для DeepTube. До речі, по-українськи правильно казати не орішник, а гамавеліс або чарівний горіх. А так, запропонуйте свій переклад цього чарівного горіха на українській мові. А тепер команда Forsaken Neon. І якщо ви мене краще знаєте, то я у більшості випадків за фланги забиваю великий хвіг, розуміючи, що більшість фланговиків мені в принципі не подобається. А багато є таких, яких я беру майже кожен раз. Тому за фланги у команди Forsaken Neon відповідає тільки Омела Нахвіг. І в принципі Омела може навіть справитись. Проте, чи стане часу Омелі? Як не як, а коли до неавтоматичної рослини не брати якихось простих фланговиків, тоді команда у більшості випадків страждає, а зомбі уже пройшли половину, проте Омела уже на поготові і стирає з лиця землі лицаря. І лишився один лицар, і Омела може успіти, проте лицар уже впритик, і ні, все ж таки трошки не стає Омели.
А тепер команда Shiver, і у цієї спірки з флангами все дуже добре. Проте електрогорохостріл не може діставати просто так зомбі, тому яблуку і падубу самим відбиватись. І в принципі, у них це досить таки добре получається. Бар'єри колять зомбі, а самі зомбі через стану не можуть просто його з'їсти. А результат десятого раунда такий. Все ж таки Forsaken Neon утрачає своє лідерство. Я ж вам казав, що Forsaken Neon не сто відсотків майбутній чемпіон. А по списку у нас раунд з тваринами. І зразу я виставляю типу дуже розумні бар'єри, на всякий випадок. Проте яблуко з електрогорохом можуть навіть самі справитися з цим раундом. А тепер команда Forsaken Neon. І нарешті Омела тепер може вбити куровода без виходу курей. Проте ласочниця то не може повністю застигнути на місці. І ви вже знаєте, що станеться. Нантендо, яка може що? Через що кури вилетіли, проте перейматися не треба було, тростина піджарює курей просто. А тепер треба, щоб смородина не тупила. І в принципі, смородина може, але все ж, все ж курятина одна так і прориває газонокосарку. А тепер команда Діптюб. І хто пам'ятає команду Азанатос, той знає, що гіпнокапуста просто не може уникнути виходу курей або ласок. І зараз ми це побачимо. І ось уже виходять ласки, і одна лінія зачищена, але по верхній вийшло багато курей. Ну хоча б одну лінію. Прогрес. А тепер команда з ще одною рослиною, яка не дасть зондрі випустити своїх тварин. Ось левітатор викинув куровода, і можна далі не дивитись. Ласочниця не буде просуватися вперед. А ось результат за одинадцятий раунд. Вершину тепер займають спірки Shiver і Forsaken Neon. Тепер раунд сплеш фланги, і тут тільки збільшилась кількість імпів-близнюків, і вони тепер йдуть по центру. Проте зомбі з бочками все ще на флангах. А для команди Фініка тут, напевно, знову прийдеться пожертвувати Фініком заради нікчемних два бала. Ну і не забуваємо, що імпи-близнюки тут майже мішки, оскільки ніхто їх не роз'єднає. Ставалось так, але чомусь імпи роз'єдналися, і прориву такого уже ніхто не очікував. І тепер команда Діптюб, і я краще тут промовчу.
І я майже покращив життя для смородини під ультою. І смородина цілком справляється з імпами. Але що робити з бочками? І зараз усі будуть казати, що нечесно. І може так я таким чином убиваю ближників. І як видимо, смородина не пропускає імпів-близнюків. Все ж, чи зможе смородина знищити бочку? І як видимо, бочки благополучно за смородиною, а там і косарки уже близько. А чи команда Nintendo зможе перебити всіх цих імпів? І в принципі, команда то багато імпів знищила. А так, ще імпи-близнюки не можуть роз'єднатися. Проте тростина і повгриб якраз можуть роз'єднати імпів. І видимо, що по флангам уже небагато зомбі, але команда вже свої сили всі потратила, а чарівний горіх не успіє перезарядитись. І тепер команда Forsaken Neon, яка то не зможе з одної атаки позбутись усіх імпів, а значить, що сніжків Омели потребується багато, і імпи добре просуваються, а Омела повільно перезаряджається. І як би я не стріляв влучно, а результат буде таким ж самим. І команда Shiver. Це, напевно, єдина збірка з постійною дальньою атакою, а значить, команда має у цьому раунді сильну перевагу над суперниками. І ми видимо, що імпи уже переходять на фланги, але їх чекає колючий бар'єр. З другої сторони, імпи можуть кількістю з'їсти цей бар'єр, але вони просто не успівають укусити, як у них відпадає голова. І це єдина команда, яка справляється з цим раундом. А лідерство захоплює команда Shiver, яка єдина у раунді набрала бали. Раунд з захистом крайніх ліній, і у мене прийшло геніальне рішення видалити модуль на поразку у рівні і поставити за газоном фортепіано. А це значить, що хаос буде творитися, поки фортепіано за екран не піде, або поки зондрі не активують газонокосарку. Але команда Shiver не згодна з цим твердженням і не дасть загубити газонокосарку. Тим більше, бар'єри це не що-небудь.
А завдяки сплеш атаки Зомбі Армор три уже не Зомбі Армор три. І значить, що залишився Зомбі Армор чотири. І в принципі, у команди є шанси справитися з цим зомбі. Але головне питання, чи стане шкоди? Але вагонеткоголовий вертається у центр. І марно він це зробив. І зараз відчує всі прикраси колючого батупа. Але зомбі вернувся на фланг, і тепер яблуко вся надія. І в останню мить яблуко добиває зомбі. Для команди Forsaken Neon цей раунд тепер не проходиться однією атакою Омели. Тому ось вам ще одне доведення, що Омелу можна контрити. І навіть якщо сам Clipysh сім буде добре влучно стріляти. І в принципі, тепер я можу довести свою точність і не промазати, як це може статися у будь-яку мить. І знаєте, це не так просто, як може бути. У нас тут непроста ситуація, відроголовий уже близько, тому чи вспіє Омела, але вона успіває і добиває вітроголового, але уже дуже близько Армор чотири. І чи вспіє Омела? І Омела готова атакувати, але я промахуюсь в останній момент. Але дивіться що! Зомбі швидше активував газонокосарку, ніж сніжок успів прилетіти, тому перегравати мені не прийдеться. А тепер команда Nintendo, яка з центральним зомбі не дала пройти й кроку, а зомбі на крайніх лініях точно вийдуть на фланги, а зомбі то вирішили не затягувати і пішли на центр. Що ж, час і гроші, зондрі теж це розуміють. А тепер команда Ульта, яка щось не зможе набирати бали у флангах. Але для смородини захист крайніх ліній це майже профільний раунд. Але всі ми знаємо, що смородини для цих міцних зомбі не стане, тому бажано зомбі получити багато шкоду по центру від кактуса і від колючок. Але це вже справа везіння. А базові зомбі уже проходять смородину, і здавалось, що це напевно все, але тут зомбі вирішили влаштувати прорив по центру. Ну це вже буде прикольно, але кактус то може переб'є усіх цих зомбі. Але зондрі передумали проривати газонокосарку по центру. А тепер команда Deep Tube. І як завжди, вибір цілі цвітної капусти буде мати значення. І ось уже летить гіпноз і шо? Е, куда? Я так розумію, фортепіано у спокої все ще не залишуть. Що ж, але фортепіано майже ніхто не зможе дістати. Тому або нормальні цілі гіпно, або утрата балів, яких команді критично не вистачає.
Але Гіпно знову атакує фортепіано, і в цей момент газонокосарка поїхала. А тепер команда Фініка. І бажано, аби левітатор не тупив. І знаєте, левітатор то не може атакувати фортепіано. Тому такої фігні, як з Гіпно, не може статися, що на руку Діо. І не менш важливо те, що Фінік не дасть зомбі вийти на фланги. Проте вагонеткоголовий майже впритик до газонокосарки, але левітатор викидує цю проблему. А вже відроголові на центрі, і головне те, що далеко піти вони не зможуть завдяки Фініка. І видимо, що зомбі застрягли по центру, а комбінація левітатора і вічного горіха просто прекрасна. А головне те, що зомбі лишився один, і він не зможе просуватися вперед, а значить, не дойде вже до газонокосарок. А результат тринадцятого раунда такий. Половина команд получають по три бала. І пляжний раунд повертається. Звісно, прийшлось пожертвувати дискотроном, але кому то цей дискотрон стався, якщо на пляжі твориться суцільний екшен? Ну а щодо команди Фініка, то все Фінік тут безкорисний. Його або утопить рибак, або знищить дошкою серфери. А зараз Фініку кранти. Шу? А це відколи Фінік активовує свою атаку від дошки серфера? Напевно, знову розробники гри щось нам натворили. А тепер команда, яка вже не зможе пройти далі, Deep Tube. Ну а щодо раунда, то рибак майже безкорисний. Але не забуваймо про серферів. І шо? Томптангура тягнув серфера на воді? Звідки дошка взялась? А от трохи дебільна механіка серфера. Що, якщо просто вбити, то появиться дошка. А якщо спалити серфера, то дошка з ним згорить. А видимо, що гіпнокоса, як завжди. А тепер команда Ульта. І тут, за рахунок смородини, команда набере бали. Але рибак з серферами можуть натворити щось. І ось уже серфери на колючках. Льодяні колючки вбивають серферів, але дошки все ж убивають кактуса. Проте, на цьому це всі проблеми. Далі рибак нікого не зможе затягнути, а відроголовий не перейде колючки і смородину. А чарівний горіх, яка швидше всяких бумбоксерів, зразу убила рибака. І в принципі, Примула уб'є серферів. Але тут знову дошка убиває примулу. Ненавижу серферів, просто своєю дебільною механікою, яка ігнорує міцність рослин. Та взагалі дошкою можна вбити майже будь-що.
А тепер команда Forsaken Neon, у якої в принципі не мало бути проблем, а бананова шкірка нарешті покаже свою стихію. І лишився відроголовий, якого добила Омела. А тепер команда Shiver, і бар'єри треба використовувати з розумом, оскільки тут газон обмежений. А як видимо, один бар'єр утопився. Але я ще один бар'єр на кінець докидую. І лишився один відроголовий, і команда може його добити. І яблуко з електрогорохом на п'ятому рівні все ж таки сильні. А результат чотирнадцятого раунда такий. Відіграти лідерство за два раунда уже не вдасться, а значить, інтрига все ж таки згасла. Оскільки інтрига нема, а раунд з Гаргантюа команди будуть проходити довго, я буду лише коментувати цікаві моменти. Ну а щодо команди Shiver, то раунд сильно затягнеться, тому прискорюємо.
А результат за п'ятнадцятий раунд такий. Forsaken Neon підібралась до команди Nantendo. І тепер спам. І для команди Фінік вирішив полетіти на левітаторі, цей спам проходиться одним способом. І це Фінік. У команди DeepTube Томп майже стало цей раунд. Ну а Гіпнокапуста все ж таки заслуговує ціну у п'ять балів. Я думаю, це вже всі зрозуміли. Тепер команда фаворит, у яку більшість вірили, Ульта. І мені шкода збірку, але все ж таки смородина як фланговик не дуже, а от по центру з крижаними колючками уже реальна перегорожа для зомбі, яку зомбі або вже попелом проходять, або без голови. Хоча складно сказати, що вони проходять щось.
А тепер команда Nintendo. І як завжди, команда просто не створена проти спаму. Примула утягне там зомбі, а чарівний горіх з тростиною не зможуть прибити цих Індіано Джонсів. Далі команда Forsaken Neon, яка програла якраз через фанги. І знаєте, я не розчарований взагалі. Я навіть радий цьому, оскільки не хотів, щоб збірка, яку я зібрав, стала чемпіоном. Тим більше, мене би всі винили через те, що я стріляю омелою у вигоду для себе. А так, команда просто приб'є цих зомбі у спамі, але це, знову кажу, нічого не вирішує. І завершує цей круг команда Shiver, яка знову таки з відривом лідирує. І тепер я впевнений, що падуб треба підвищити у терлісті. А то він комбінується з рослинами дуже добре. А щодо спаму, то видимо, що все так само, як і у першому колі. Зомбі взагалі не просуваються, а електрогорох з батупом просто знищують цих зомбі. І результат за друге коло таке. Фіналісти у нас це команда Shiver і Nintendo. І головне те, що це рівні з гри Geometry Dash, чому я дуже радий. І ще я радий те, що Омела не виявилась такою дисбалансною, як усі так думали. Ну, а за ульту мені шкода, як напевно і більшості. А так, через тиждень фінал. Тому це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.